Для яких побутових приладів потрібен інвертор з чистим синусом?
Думаю, в першу чергу це побутова техніка, у якої є, наприклад, там компресори, помпи, насоси або електродвигуни. Наприклад, холодильники, насоси, які використовуються в системах опалення будинків, також кондиціонери, вентилятори, пральні машинки. В простих якихось варіаціях нечиста синусоїда може викликати в таких приладах неправильну роботу, гул, втрату потужності. В найгірших випадках може згоріти обмотка двигуна. Також чистий синус бажано використовувати для ручного інструмента, наприклад, такого як там дрилі, болгарки або шуруповерти. Але якщо це, наприклад, там дриль або болгарка з звичайним колекторним двигуном, то вона плюс-мінус ще може якось працювати з дивними шумами і там швидше будуть зношуватись щитки. А якщо це техніка з індукційним двигуном, то тут обов'язково потрібен чистий синус. Ну і також чистий синус потрібен для аудіоапаратури, тому що якщо ми будемо слухати музику на модифікованій синусоїді, ми будемо чути спотворення звуку і, можливо, якийсь гул в динаміках.